Дадзяхао! Усім привіт! В ефірі смачна програма Cooking Show. І сьогодні ми знову познайомимо вас із новою кухнею.
Марічка Сидорчук та Ангеліна Сорочинська, телеведучі програми Cooking Show. Життєве кредо дівчаток: смачно жити не заборониш.
Чи знаєте ви щось про традиції пекінської кухні? Якщо ні, то у вас є можливість дізнатись. Обіцяємо, буде дуже захоплююче, цікаво та корисно, а головне смачно.
Пекінську кухню треба виділити за її неповторний смак. Саме тому наш випуск сьогодні і розповість про неї. А вам ми бажаємо приємного перегляду. Матвію, ми разом з глядачами будемо чекати від тебе чергових смаколиків. Що там у тебе?
Матвій Алєксєєв, телеведучий програми Cooking Show. Життєве кредо: весь світ театр і люди в нім актори.
Привіт, дівчатка! Я вже готовий куховарити. Ви навіть не уявляєте, яку смакоту ми сьогодні приготуємо разом з паном Яремою. Це буде соковита свинина з соусом тонкацу. Знаю, ви вже там зголодніли, тому ми зробимо все дуже швиденько. Ви тільки дочекайтесь.
Звісно, дочекаємось, а я тим часом розповім вам про пекінську кухню. Вона особлива тим, що страви тут готуються по-особливому, і сьогодні ви в цьому переконаєтесь. А ще китайська їжа завжди дуже гарно оформлена, має багато спецій та незвичайні поєднання інгредієнтів.
До речі, в різних регіонах Китаю різні традиції споживання та подачі страв. Наприклад, в сичуанській кухні використовується дуже багато приправ, такі як чилі та часник. А ось в провінції Шаньдун прийнято їсти хліб замість рису і використовувати цибулю як приправу.
Страви китайської кухні одні з найбільш корисних. Крім поживних властивостей, деякі китайські страви мають лікувальні властивості. Існують навіть такі оригінальні шедеври, як супи від головного болю або грипу.
Яку техніку приготування м'яса ми сьогодні випробуємо?
Ми сьогодні будемо смажити свининку на тепані. Тепаньякі – це спосіб приготування на великій плиті, яка нагрівається до великої температури. От, і, відповідно, м'ясо не встигає втратити свої хороші властивості, корисні вітаміни. Для приготування свинини соусом тонкацу нам потрібна свинина, соус тонкацу. Беремо олію. Тепан у нас вже розігрівся, він має 240 градусів. Після того, як вона обсмажиться зі всіх сторін, ми її поріжемо на маленькі кусочки.
Наскільки важко працювати з таким м'ясом, як свинина?
З м'ясом свинини не є складно працювати, а складніше працювати з інакшими видами м'яса, наприклад, як телятина, як баранина.
Як зробити смак цієї страви більш насиченим?
Щоб м'ясо було насичене, його потрібно вчасно зняти з плити, щоб не пересмажити, і, відповідно, полити його соусом. І воно буде смачне, сочне. Зараз ми візьмемо соус тонкацу. Соус тонкацу – це соус, який зроблений з фруктів і овочів. Беремо цей соус, заливаємо.
Тому будьте уважні, бо зіпсувати свинину дуже легко.
На сході Китаю для страв використовують свіжі гриби, ягоди, пагони бамбуку та дикі рослини. А ось в провінції Гуандун різноманітними фруктами, які, до речі, входять до складу основних страв, наприклад, курячих крилиць, качки та свинини. Ви тільки уявіть, як це ароматно та смачно.
Головним секретом пекінської кухні є, як ви думаєте, що? Звісно, методи приготування. Їх є більше 20. Це спеціальні техніки, які допомагають зберегти якомога більше корисних речовин. Адже, як кажуть китайці, страва повинна не лише тішити око, але й давати життєву енергію.
Зараз з паном Яремою ми будемо робити красиву презентацію, адже без неї жодна страва не є довершеною. Тим більше китайці люблять все смачне та гарне водночас. Зараз і ми зробимо наш шедевр.
У Китаї існують різні звичаї частування. Наприклад, у Пекіні гостя спершу пригощають локшиною, а щоб залишити гостя на ніч, господар готує пельмені. Це означає його гостинність. А в інших провінціях гостю спершу пропонують чай з випічкою або кілька яєць з цукром, а на десерт можуть подавати мандарин як ознаку солодкого життя.
Китайці їдять все, що можуть приготувати. Цей факт відомий у всьому світі. Різноманітність китайської національної кухні настільки велика, що з нею навряд чи зрівняється яка-небудь інша традиційна кулінарія. На півночі Китаю на стіл кладуть обов'язково парну кількість страв. Також ставлять рибу, що означає достаток. Особливо пишно святкують весілля, дні народження та інші свята. Кожна страва має своє значення. Наприклад, перша страва – це червоне м'ясо, а червоний означає одруження.
Важливу роль в Пекіні відіграє і подача страв. Спершу всі п'ють зелений чай без цукру і їдять страви ян, тобто щось тверде і що легко засвоюється. Далі йдуть різні страви за кольором, смаком і починають їсти страви ін, тобто щось соковите та рідке, наприклад, супи, десерти або фрукти, ну і, звісно, чай.
І справді, пекінська кухня така різноманітна, насичена і дуже смачна. Якщо ви раптом поїдете в Китай, вибору у вас буде дуже багато. А ще вас чекає справжня вистава від місцевих кухарів. Адже в багатьох ресторанах готують страви просто на очах у відвідувачів. Класно, правда? Матвію, ти вже закінчив готувати свою смакоту?
Так, закінчив. Пахне ця страва просто чудово. М'ясо вийшло рум'яне, а соус ніжний та дуже красивий. Я вже готовий куштувати. Все, не можу більше чекати. Дівчата, ходіть сюди швидше. Ви повинні почути ці аромати.
Яка краса! Вже не терпиться скуштувати. Давайте пробувати.
Дуже смачно. Я закохалася у цю кухню. Вона просто чудова.
Дійсно, дуже смачно вийшло. Любі телеглядачі, а ми вже мусимо прощатись з вами. Хай вам буде так само солодко і смачно, як нам сьогодні. З вами були Матвій, Ангеліна та Марічка. Усім па-па!